Хто знає, для чого в тих велосипедах на кермі зробили ось таку ручку? Щоб піднімати його чи тягнути, я сам не знаю. Але велосипеди дуже дешеві. чотири тисячі вісімсот ціна. Ще й амортизаційна вилка є. двадцять восьмі колеса, в комплекті крила, сталева рама, алюмінієві обода. Одна швидкість, гальма на педальках. В двох кольорах: чорний з білим та синій з білим. Кермо регулюється по висоті, сидіння теж. Передні гальма обідні. Є підніжка. Ну, хто хоче, ще може собі потім якийсь багажничок доставити чи передню корзинку. Велосипеди доступні на тест-драйв в наших магазинах ес ем те Куликів, вулиця Львівська, двадцять та місто Львів, Зелена, двісті п'ятдесят три.